Пронто, пронто, мої кохані, сьогодні я з вами вирішила поговорити тут на вулиці, в Іспанії, в кафе. Сподіваюся, що вам буде все чутно. Ми сьогодні поговоримо, знаєте, про що? Дуже багато моїх клієнток у мене запитують: HANNA, а чому мені завжди попадаються, умовно кажучи, одні і ті ж чоловіки? Або чому мене тягне до одних і тих чоловіків? В чому проблема? Що мені треба робити? Так ось, я зараз вам розкажу, як працює наш механізм, бо ми з вами, в принципі, всі роботи, і в кожній людині є своя програма, за яким вона діє, за якою вона живе. І, звісно, що програма, вона сильніша за нас, бо все це відбувається на рівні підсвідомості. Тобто ви не завжди можете відстежити свої реакції і не завжди можете сама собі пояснити, а чому саме так. Так ось дивіться, я знов звертаюсь до головного мозку нашого. Наш головний мозок не любить нічого нового. Бо для нього щось нове – це загроза. І навіть загроза життю, тобто тут на такому рівні. І йому легше, головному мозку, комфортніше все сприймати, на все реагувати так, як це закладено. Коли було закладено? В дитинстві, протягом життя, після якихось таких сильних потрясінь. Тобто вас може це не влаштовувати, але вам, як людині з програмами і вашому головному мозку, це дуже комфортно. Бо це перевірено, ви так живете, виживаєте. Саме головне, ви знаєте, як діяти в тих ситуаціях. І значить, це ок. Про що я? Я про те, що, дивіться, в дитинстві у нас були мами, у нас були папи, і всі ми родом із дитинства, і всі програми звідти.
Коли ви мені говорите, що мені подобаються чоловіки, яких треба добиватися, але якісь недоступні або одружені по-різному, то це говорить про те, що в вашому житті був такий чоловік в дитинстві, з яким ви, тобто ви, а це, тобто ваш головний мозок, навчився співіснувати. І він знає, як з цією людиною виживати, як реагувати і як співіснувати. Тобто, наприклад, у вас був папа холодний, у вас був папа неемоційний, в плані не виражав свої почуття. Тож, вас буде тягнути до таких чоловіків. Тільки тому, що ви знаєте, як з такими чоловіками співіснувати. Ви, це знов кажу, це ваші програми. Розумієте? Тобто, здавалась маячня, ви хочете чоловіка люблячого, який показує свої почуття, який виказує свої емоції кохання, але у вас оце включається на того, з ким ви вже знаєте, як існувати, завдяки тим людям, які були у вас в дитинстві. Навіть якщо у вас не було папи, то ви могли сформулювати якийсь образ із книжок, або із кінофільмів, або із образів батьків ваших подруг. Тобто у вас є парадігма якась, і ви за нею йдете. А якщо до вас, наприклад, підходить якийсь чоловік, скажімо так, який показує свої емоції, який вас люблячий, то ви не знаєте, як з таким чоловіком існувати. Він для вас є загроза, розумієте, для вашої системи. Тому що вона не знає, як з ним існувати. Хоча з ним існувати може бути дуже щасливо і набагато краще. Але мета вашого головного мозку не щастя вам дати, а Захистити ваше життя, бути, як буде по-українськи, в безопасності. І він знає, як бути в безопасності з холодними людьми, бо він так виживав. У нього вже є певний план, що я буду робити ось так, потім отак і буде отак. Розумієте? Тобто, про що я зараз? Я зараз про те, що щастя, яке ви так хочете, це тільки ваше бажання, якому зацікавлені тільки ви, не ваш головний мозок, не ваше его. Розумієте? І якщо ви справді хочете бути щасливою, то вам треба взяти на себе відповідальність і почати щось з цим робити. А щось з цим робити, це значить почати відстежувати, до кого вас тягне і чому саме туди. Тобто розуміння того, що ви вже знаєте. Так, я знаю, цей чоловік, він 100% як мій тата. Тому це не оті метелики в животі, ні. Це те, що звично для вас, для ваших програм. І це те, що дуже прекрасно вбудовується в ваші програми, розумієте? Бо там же є певний алгоритм і немає загрози ніякої вашому життю. Тож, ваше щастя в ваших руках. І саме, якщо ви дійсно хочете змінити сценарій свого особистого життя, сценарій співіснування з чоловіками, то я вам раджу те, що вмію я, а саме це амулет на особисте життя. Чому він? Бо саме завдяки йому, ви пройдете трансформації, які вам потрібні. Так, це зміни. Так, це іноді боляче. Ну, вибачте, коли у вас є якийсь нарив, і вам його обробляють або видаляють, це теж боляче. Але по-іншому ніяк, або загоєння в тілі. Так і тут. І чому саме амулет? Тому що він індивідуальний, враховуючи вашу дату народження, враховуючи сферу життя, яку ви хочете змінити. І це три карти саме для вас. Тобто ви почнете працювати з амулетом. Працювати – це значить медитувати. І енергії, які вам потрібні для змін, а саме ці енергії і є в картах вашого амулету, вони почнуть вам давати ті чи інші ситуації, тих чи інших людей, завдяки яким ви будете бачити і розуміти, хто є хто, що з цим робити. Так, ви можете знову своє життя, навіть з амулетом, зустріти чоловіка такого ж, як і був, але це буде вже зовсім інша історія. Бо всі феєчки, у яких є амулети, а феєчки – це саме ви, вони не те, що коли зустрічають такого чоловіка, вони відмовляються від нього. Але вони навіть деякі не хочуть жити з чоловіками, з якими вони живуть зараз. Тому що завдяки амулету вам показують все ясніше справжнє обличчя чоловіків. І до вас приходить усвідомлення, розуміння, хто є хто і що з цим робити. Тож, якщо ви дійсно готові працювати над собою, то йти в трансформації – це дорівнюється любити себе. Тому що, повторюю ще раз, ваше щастя не потрібно нікому, крім вас. Розумієте? А так як ми всі живемо головним мозком, его, то йому 1 000 000% це не потрібно. Йому головне, щоб ви вижили. А нам треба всім опуститися в серце. Розумієте? І з серця жити. Ви тут зараз кажете, ну я із серця жила, вибрала цього чоловіка, він мене там обдурив, зрадив і ще багато чого.
Так в тому то й річ, що це було не із серця. Цей вибір був із програм. Розумієте? Цей чоловік знайомий вашим програмам. Взаємодія з ними, як вважає ваш головний мозок, вона є безпечною. Розумієте? А значить так, це воно. Це, знаєте, все рівно, як коли ви приходите у лікарню і бачите двох лікарів. Одного ви знаєте, а іншого ви не знаєте лікаря. І вам кажуть, оцей лікар, там, ви, наприклад, зі Львова, та? Оцей лікар зі Львова, а цей лікар там з села такого-то, що якого ви ніколи не чули. Ви кого виберете? Ви 100%, скоріш за все, виберете того лікаря, який ближче вам, навіть по місцю народження. Це буде підсвідомо. Так і тут, із цього натовпу чоловіків, ви виберете саме того, хто знайомий вам, а саме вашим програмам. Тому не є це проблемою. Це є, по-перше, фактом усвідомлення вами, що таке є. А по-друге, прийнятим рішенням, що з цим щось треба робити. І все це реальність, і в цю реальність треба йти, тому що, знов кажу, ніхто не зацікавлений в вашому щасті так, як ви. Всім гарного дня!